Посилена охорона та обмежений вхід до медзакладу. З самого початку введення карантину Херсонська обласна інфекційна лікарня імені Горбачевського стала базовою для прийому хворих на коронавірус. Тож кожна швидка, яка заїжджає на територію установи, означає новий підтверджений випадок ковід дев'ятнадцять у регіоні. Однак цю машину швидкої допомоги медичні працівники чекають із нетерпінням. Вона із цінним для них вантажем – засобами індивідуального захисту. Чергову гуманітарну допомогу лікарні надала благодійна організація «Фонд громади міста Херсон «Захист».
Сьогодні ми передали півтори тисячі захисних костюмів інфекційній лікарні. Завтра п'ятсот костюмів ми передамо лікарні Тропіних. Наразі ми очікуємо, що буде пошито ще три тисячі костюмів, і ми їх передамо не тільки за потреби вже інфекційній лікарні місту, але опорним лікарням Херсонщини. Це Олешки, це Гола Пристань, це Каховка, Генічеськ.
Голова благодійної організації «Фонд громади міста Херсон «Захист» Лариса Польська зазначає, здійснення даної допомоги відбувається у рамках дій спецфонду «Стоп вірус» за підтримки міжнародних донорів.
Ці костюми, які ми привезли, були пошиті завдяки допомозі, фінансуванню Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Костюми шилися в Україні, у Білій Церкві, і нам передаються як готові костюми, а ми вже передаємо їх опорним лікарням.
На прохання нашої знімальної групи одну з привезених коробок розкривають та демонструють на камеру комплект спецодягу.
Ми одягаємо їх і працюємо з ними в боксі з хворими.
Медичний директор обласної інфекційної лікарні Олена Тимошенко не приховує, наразі в медзакладі є нагальна потреба у таких костюмах.
На даний час в лікарні знаходиться п'ятдесят шість хворих, із них вісім хворих в реанімаційному відділенні, і в день використовується до чотирьохсот костюмів. Тому є нагальна потреба в одноразових костюмах для захисту медичного персоналу.
Крім одноразових спецкостюмів, представники фонду громади міста Херсон «Захист» передали лікарні і триста багаторазових захисних масок.
Це багаторазові маски, які виготовлялися на замовлення ю ес ей ай ді, шили їх на Херсонщині. Вони багаторазові, їх можна прасувати, і вони, що головне, мають тут такий фіксатор.
Ми їх будемо видавати технічному персоналу для того, щоб вони працювали в лікарні для надання допомоги.
Лариса Польська також додає, через загострення епідеміологічної ситуації робота з наданням медичним закладам усіх видів карантинної допомоги триватиме й далі.
Наростає хвиля навіть по сьогоднішнім, по вчорашнім показникам, по тому, як завантажена лікарня, І я думаю, що ми ще якийсь час будемо працювати з стоп-вірусом, зі спецфондами. Я звертаюся до херсонців. Ніхто не очікує великих сум пожертв. Але якщо кожен з нас двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень на стоп-вірус дасть, то він внесе свій посильний такий внесок на те, щоб зупинити ковід на Херсонщині.
В свою чергу лікарі попросили громадян дотримуватися чинних рекомендацій Міністерства охорони здоров'я України.
Використовувати маски, не нехтувати цим, використовувати відстань від спілкування, не знаходитися в місцях скупчення людей, не гребувати засоби індивідуального захисту.
Яна Самко, Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».